Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє ставить нас перед людським болем, перед викликом того болю, який не виглядає цілком немотивованим і представляє нам неминучі наслідки того первісного кроку в бік, який здійснила людина. Христос зціляє сліпих. Що в нього не бракувало сили для того, щоб одним своїм словом дати, повернути їм зір? Він всемогутній, він все може. Але тим не менше, він спочатку питає, чи ви до цього готові, чи ви в мене віруєте, і тоді тільки стається це чудо. Не узалежнює від волі людини, але нагадує про те, що є фундаментом до будь-якого зцілення. Можливо, сенс усіх наших випробувань, які ми переживаємо у світі, у тому, щоб ми знайшли ось цей єдиний шлях до зцілення від своїх недуг. Не тільки фізичних, але духовних, соціальних, всього того, що переслідує нас у цьому світі. Сьогоднішній день співпав із днем пам'яті одного з улюблених наших святих, великомученика і цілителя Пантелеймона, ікона якого знаходиться ось тут у нас у храмі. Юнака, вихованого у язичницькому суспільстві, правда, мати його була християнкою, і він одержав від неї перші живі взірці віри, але рано втратив її і не зумів наслідувати її. Натомість <clears throat> батько намагається виховати його як активного члена тогочасного суспільства. Він вчиться лікарського мистецтва, але раптом він зустрічає представника того зовсім іншого світу, який своїм відблиском дійшов до нього в особі матері. І саме цей християнський старець, він і стає для нього взірцем. Він дивується, він бачить його незвичність, і він випробовує на собі силу того, про кого говорить Цей старець іменем Ісуса Христа наказує він померлого перед тим чоловікові повстати. Пантелеймон ще не є християнином. Він ще сам вагається у вірі, але вже стається чудо, і померлий повстає. І це приголомшує самого Пантелеймона, і він вирішує остаточно приймати хрещення. І далі він, поєднуючи свій ще, мабуть, слабенький лікарський досвід із новим талантом, одержаним при хрещенні, він і дає дар зцілення. І він проходить своє випробування, коли сам імператор намагається, який перед тим уже знав його як досвідченого лікаря, шанував його, запрошував до себе, намагається його схилити до відступництва. І ось тут Пантелеймон складає найважчий екзамен – екзамен віри. Він обирає смерть замість принизливого зречення своїх ідеалів. Ми з вами теж проходимо цей іспит, іспит вірності своїм ідеалам, вірність твердості у своїй вірі. Мене останнім часом дуже непокоїть, коли постійно починають повторювати як таку собі східну мантру слова про травмованість, про те, що ми всі з вами тут травмовані. Он хтось мені вчора розповідав, як у Львові дивувалися, коли розповідали їм, що в Харкові не все місто зруйноване, ходить транспорт, і взагалі люди живуть тут як нормальним життям. Мені здається, що тут важливо у собі самих відчути не тільки той біль, недоспані ночі, страх перед зруйнуванням свого дому, який нас переслідує, але те, що виростає у нас так, як ота зернинка, про яку Христос говорив у притчі, якої ніхто не помічає, доки вона не пробилася крізь землю. Ми гартуємося у цій боротьбі. Ми вчимося бути сильними. У нас ще мало цієї сили, але ми шукаємо її джерел, шукають її зовсім неусвідомлено для себе ті молоді люди, яких вихлюпнула хвиля протестів на вулиці на минулому тижні. І тут важливо знайти правильно цю дорогу, бо можна заблукати в ній і пірнути, і потонути у вирі політичної боротьби, який переслідував наш народ протягом останньої сотні років, та навіть за пам'яті нашого покоління.
Але є той шлях, який і Христос показує сліпим для того, щоб вони зцілилися. Шлях віри. А віра – це не тільки знання про Христа, це тільки один крок до справжньої віри. Віра – це вірність своїм ідеалам, вміння їх захищати. Пам'ять про те, що ти борониш не якусь особу, політичну силу, політичні гасла, законопроект чи його скасування, а ти борониш правду. Правда, яка ніколи не змінюється, яка не варіюється із приходом того чи іншого президента в Сполучених Штатах Америки чи в нас в Україні. Вона є одна і споконвічна. Я є дорога і правда і життя, говорить нам Христос. І от саме драматичний пошук цієї правди зараз проходимо ми з вами тут в Україні. Проходить Європейський Союз, проходить Сполучені Штати Америки, зрештою вся земна цивілізація, яка протягом останніх десятиліть, може навіть століть, почала блукати у вирі своїх політичних амбіцій і надії на якихось інших божків, ідолів, створених людською умовою. Хай же Господь допоможе і нам у нашому важкому зціленні від цієї сліпоти на шляху до зцілення, від якої Христос нас питає визначальне питання: чи віруєш ти в мене? Амінь. Слава Ісусу Христу!